Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання тридцять третього уроку. Давайте пригадаємо будову слова. Будова слова – це як будова будинку. Кожна частина слова – це цеглинки, з яких складається наш мовний будинок. Аналізуючи слово за будовою, виділяємо його найменші частини – префікс, суфікс, корінь та закінчення. Кожна частина має своє графічне позначення. Частина слова без закінчення буде основою слова. Давайте пригадаємо відмінки та запитання, на які вони відповідають. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. Що таке закінчення? Закінчення – це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у словосполученні та реченні. Щоб визначити закінчення, треба слово змінити або провідміняти. Давайте провідміняємо слово «мама» та визначимо закінчення у цьому слові. Називний – хто що? Мама, закінчення «а». Родовий – кого чого? Мами, закінчення «и». Давальний – кому чому? Мамі, закінчення «і». Знахідний – кого що? Маму, закінчення «у». Орудний – ким чим? Мамою, закінчення «ою». Місцевий – на кому на чому? На мамі, закінчення «і». Пригадаємо, що таке корінь. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Щоб знайти корінь, потрібно підібрати споріднені слова з однаковим лексичним значенням. Найкраще підбирати слова, які відносяться до різних частин мови, щоб це був іменник, прикметник та дієслово. Ну, ось візьмемо для прикладу слово сад. Сад, садок, ми додали суфікс, садівник, людина, яка доглядає за садом, садити. Всі слова мають спільне лексичне значення, яке відноситься до саду. Позначимо корінь у цих словах. Корінь – сад.
Основа слова – це частина слова без закінчення. Ось ми щойно відміняли слово мама. Мама, мами, мамі, мамою. Виділили закінчення, а основа слова – це частина слова без закінчення. Сьогодні ми й будемо з вами цим займатися. Перше завдання. Прочитай текст. Упиши замість крапок закінчення слів, познач основу і закінчення у цих словах. Спиши текст. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. На дворі стоїть пізня осінь. Закінчення «я». Позначаємо частину слова без закінчення основу. Важкі сірі хмари оповили небо. Важкі закінчення «і». Частина слова без закінчення – це основа. Сірі закінчення «і». Частина слова без закінчення – це основа. На старих деревах листя давно облетіло. Деревах закінчення «ах». Частина слова без закінчення – це основа. І тільки на струнких молодих берізках ще тріпочуть жовті листочки. Молодих закінчення «их», частина слова без закінчення – це основа. Берізках закінчення «ах», частина слова без закінчення – це основа. Жовті закінчення «і», частина слова без закінчення – це основа. Листочки закінчення «и», частина слова без закінчення – це основа. Друге завдання. Від яких слів утворились подані слова? Запиши їх, познач корінь. У вас є слова маківка, двірник, металіст, малинник. Записати початкове слово. Від якого слова пішли подані слова? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Маківка – мак. Закінчення – мак. Двірник – двір. Закінчення – двір. Металіст – метал. Закінч... Корінь – метал. Малинник – малина. Корінь – малин.
Познач основу і закінчення у словах. Пригадаємо, що основа – це частина слова без закінчення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Книжка. Закінчення А, частина слова без закінчення – це основа. Весняний. Закінчення «ий», частина слова без закінчення – це основа. Портфелем. Закінчення «м», частина слова без закінчення – це основа. Земля. Закінчення «я», частина слова без закінчення – це основа. Червоний. Закінчення «ий», частина слова без закінчення – це основа. Сніданок. Тут нульове закінчення, немає закінчення, нульове. Частина слова без закінчення – це основа. Вечеря. Закінчення «я», частина слова без закінчення – це основа. Зорі. Закінчення «і», частина слова без закінчення – основа. Землю. Закінчення «ю», частина слова без закінчення – основа. Травичка. Закінчення «а», частина слова без закінчення – основа. Гілля. Закінчення «я», частина слова без закінчення – основа. Дерево. Закінчення «о», частина слова без закінчення – основа. Рослина. Закінчення «а», частина слова без закінчення – основа. Квіти. Закінчення «и», частина слова без закінчення – основа. Кущі. Закінчення «і», частина слова без закінчення – основа. Олівці. Закінчення «і», частина слова без закінчення – основа. Підведемо підсумок. Закінчення – це змінна частина слова. Основа – це частина слова без закінчення. Наступне завдання. Побудуй звукові моделі слів Кощіївка, дзюрчить. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У слові Кощіївка буква «щ» позначає два звуки «ш», «ч». Буква «й» завжди позначає два звуки «й», «і». Звукова модель цього слова така: К, О, Ш, Ч, І, Й, І, В, К, А. У слові дзюрчить буквосполучення Д З позначає один звук дз.
Буква Ю стоїть після приголосного. Вона позначає один звук У, пом'якшуючи попередній приголосний. М'який знак – це буква, але не звук. Звукова модель слова дзюрчить така: дз, у, р, ч, и, т. Давайте пригадаємо, коли говорить одна особа, це монолог. Коли говорить дві більше осіб, це діалог. Діалог складається з реплік. Репліка – це слова, звернені до співрозмовника. На письмі репліка кожного учасника діалогу пишеться з нового рядка з великої літери. Перед словами кожного співрозмовника ставиться горизонтальна риска тире. Наприклад, «Доброго ранку», «Вітання», «Як справи?», «Добре». Ми маємо чотири репліки. Перед кожною реплікою ми ставимо тире і починаємо репліку із великої літери. Новий рядочок, тире, велика літера. Ваше завдання таке. Склади діалог за малюнком із п'яти-шести речень та запиши. Виконуємо завдання, потім кожен зачитає свій діалог. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!